Ти креативна і талановита особистість, мрієш про дизайнерську освіту? Тоді отримай шанс на безкоштовне навчання в Академії ка пе ем. Запрошуємо до участі у Всеукраїнській творчій олімпіаді «Дизайнер двадцять першого століття». Всім учасникам знижка в оплаті на навчання в ліцеї, коледжі, інституті або на курсах ка пе ем. В рамках олімпіади п'ять конкурсів. Конкурсні роботи повинні відповідати темі та мати назву. Роботи обов'язково мають бути виконані власноруч. Забороняється будь-яке використання чужих робіт. Оргкомітет ка пе ем проводить перевірку робіт на авторство. За недотримання даного правила учасник може бути дискваліфікованим. В конкурсній роботі оцінюється смак, оригінальність ідеї, композиція, складність роботи, технологія і техніка виконання, кольорове та стилістичне рішення, художній та професійний стиль. Бажаєш отримати безкоштовне навчання в ка пе ем? Тоді бери участь мінімум в трьох номінаціях. До тридцятого квітня всім учасникам необхідно пройти обов'язкову реєстрацію, а саме заповнити та відправити онлайн-заявку за посиланням, приєднатися до соцмереж ка пе ем, зробити репост анонсу Олімпіади. Конкурсні роботи надсилаєте нам на Telegram на номер нуль дев'яносто три двісті сімдесят шість п'ятдесят дев'ять п'ятдесят п'ять. Нагородження учасників та призерів Олімпіади відбудеться дев'ятого-десятого травня у Києві. Спробуй свої сили прямо зараз. Бажаємо всім успіхів в участі!